Виконуємо номер 1738 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Порівняй величини. Завдання перше. 0,2 тонни і 2 центнери. Завдання друге. 0,3 центнера і 31 кг. Завдання третє. 0,8 тонни і 785 кілограмів. І завдання четверте. 0,8 кг і 80 грамів. Приступаємо до виконання. Порівняємо 0,2 тонни і 2 центнери. 1 тонна дорівнює 10 центнерів. Запишемо 0,2 тонни у центнерах. Для цього 0,2 помножимо на 10. Переносимо кому на один знак вправо. Маємо 2 центнери зліва і 2 центнери справа. Ставимо знак дорівнює. Завдання друге. 0,3 центнера і 31 кілограм. 1 центнер дорівнює 100 кілограмів. Запишемо 0,3 центнера у кілограмах. Для цього 0,3 помножимо на 100. Переносимо кому на два знаки вправо. Маємо 30 кілограмів зліва і 31 кілограм справа. 30 менше, ніж 31, тому ставимо знак менше. Завдання четверте. 0,8 тонни і 785 кілограмів. Одна тонна дорівнює 1000 кілограмів. Запишемо 0,8 тонни в кілограмах. Для цього 0,8 помножимо на 1000. Перенесемо кому на три знаки вправо. Маємо 800 кілограмів зліва і 785 кілограмів справа. 800 більше, ніж 785, ставимо знак більше. 0,8 кг і 80 грамів. Запишемо у грамах. 1 кілограм дорівнює 1000 грамів. Помножимо 0,8 на 1000, перенесемо кому на три знаки вправо. Будемо мати 80 грамів зліва і 80 грамів справа. Ставимо знак дорівнює. Ми порівняли величини. Номер 1738 виконано.